Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами вирушаємо в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, дітки, це ведмедик. І сьогодні ми підемо до нього у гості. Але щоб дойти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж будемо допомагати? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зоветься правильно зайчик. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Дитинча зайчика звати зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик який? Зайчик великий, а зайченя? А зайченя маленьке. А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатись додому. Хто живе під великою ялинкою? Під великою ялинкою живе заєць. А хто живе під маленькою ялинкою? А під маленькою ялинкою живе зайченя. Давайте пригостимо їх морквою. Яка морква є у нас за розміром? У нас є морква велика і маленька. Кому дістанеться велика морква? Велика морква дістанеться зайцю. А кому дістанеться маленька морква? А маленька морква дістанеться зайченяті. Зайчик і зайченя дякують вам за гостинці. А зараз давайте згадаємо, кому ще потрібна допомога. Дивина, живий клубок покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок! А що полюбляє їжачок? Їжачок полюбляє яблучка, грибочки. А які є у нас яблучка за величиною?
Зелене яблучко велике, а червоне маленьке. А які грибочки за величиною є? Грибочки є теж великі і маленькі. Давайте нагодуємо їжачка і його маленького синочка. Кому дістанеться велике зелене яблуко? Велике зелене яблуко дістанеться їжаку. А кому дістанеться маленьке червоне яблучко? А маленьке червоне яблучко дістанеться синочку. Їжачки дякують вам за гостинці. А ось ведмедиця з ведмежатами. Давайте порівняємо їх за величиною. Яка ведмедиця? Ведмедиця висока і велика. А які ведмежата? А ведмежата низенькі і маленькі. Давайте пригостимо їх медом. У нас є бочки різні за розміром. Скільки бочок великих? Великих бочок одна. А скільки маленьких бочок з медом? А маленьких бочок багато. Кому дістанеться велика бочка з медом? Велика бочка з медом дістанеться ведмедиці, а кому дістануться маленькі бочечки? А маленькі бочечки з медом дістануться ведмежатам. Погляньте, які вони щасливі, задоволені і дуже вдячні за гостинці. А ми давайте з вами пригадаємо, де ми мандрували, кого зустріли, як ми їм допомагали. Чекаю на відповіді. До побачення, до нової зустрічі! Все буде Україна!